Привіт! Це канал для тих, хто хоче краще розуміти польську мову. Сьогоднішню історію ти почуєш тричі: перший раз повільно без перекладу, другий раз повільно з перекладом, та втретє швидко й природно, як у житті. Це чудовий спосіб вчитись на слух. Підписуйся і вперед до нових історій. В малому містечку мішкала старша пані Зофія. Пані Зофія? Miała stary zegarek podziadku. Zegarek nie działał, ale był bardzo ważny dla niej. Pewnego dnia zegarek zniknął. Pani Zofia była smutna i zaniepokojona. Zadzwoniła do swojego wnuka Tomka. Tomku, mój zegarek zniknął, powiedziała. Tomek przyjechał od razu. Szukał zegarek w całym domu. W kuchni, w łazience, w salonie. Nigdzie go nie było. Nagle usłyszał tykanie. Dźwięk dochodził z szuflady w komodzie. Tomek otworzył szufladę i był tam zegarek. Zegarek działał. Babciu, zegarek znowu działał. Może to magia dziadka? Panie Zofia uśmiechnięła się ze łzami w oczach. Może tak? Томко, може так, в малому містечку мішкала старша пані Зофія. у маленькому містечку жила літня пані Зофія. Пані Зофія м'яла старий зегарик початку. Пані Зофія мала старий годинник від дідуся. Зегарик не джавав, але був дуже важливий для неї. Годинник не працював. Але він був дуже важливий для неї. Певного дня зигарик знікнув. Одного дня годинник зник. Пані Зофія була смутна і занепокоєна. Пані Зофія була засмучена і стривожена. Задзвоніла до свого внука Томка. Вона подзвонила своєму онукові Томку. Томку, мой зигарик зникнув, повіджала. Томку, мій годинник зник, сказала вона. Томик приїхав одразу, Томик приїхав одразу. Шукав загарик в цілому дому. Він шукав годинник по всьому дому. В кухні, в озінце, в салоні Нікуди його не було. На кухні, у ванні, у вітальні його не було ніде. Нагве услышав тикання. Раптом він почув цокання. Дзвінк доходив з у шуфляди в комоді. Звук долинав із шуфляди в комоді. Томик отворив шуфляди і бив там зигарик. Томик відкрив шухляду, і там був годинник. Зигарик джавав. Годинник працював. Бабцю зигарик знову джава. Може, то магія дядка? Бабусю, годинник знову працює. Може, це магія дідуся? пані Зофія усміхнула ще за узамів у очах. Пані Зофія усміхнулася сльозами на очах. Може так, Томку, може так. Можливо, Том, можливо. В малому містечку мешкала старша пані Зофія. Пані Зофія мала старий зикарик по дядку. Зикарик не джавав, але був дуже важний для неї. Певного дня зикарик зникнув, Pani Sofia była smutna i zaniepokojona. Zadzwoniła do swojego wnuka Tomka. Tomku, mój zegarek zniknął, powiedziała. Tomek przyjechał od razu. Szukał zegarek w całym domu, w kuchni, w łazience, w salonie. Nigdzie go nie było. Nagle usłyszał tykanie. Dźwięk dochodził z szuflady w komodzie. Tomek otworzył szufladę i był tam zegarek. Zegarek działał, babciu. Заґарик знову джала, може, то магія г'яджадка? Пані Зофя усміхнялася за узамі в очах. Може, так, Томко, може так. Дякую, що були до кінця. Кожен день із польською це ще один крок до впевненого спілкування. До зустрічі на каналі.